Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про партію номер чотири матчу на чемпіона світу між Дінг Ліреном, ось тут, і Гукешем Домараджу, ось тут. Дивно, бо в O B S воно в різні боки, ніж, ніж моя рука, як в дзеркалі ніби. Партія номер чотири. Дінг має білий колір. Після трьох партій рахунок рівний, півтора на півтора. Обмінялися перемогами. Значить, кінь еф три, де п'ять. Білі водять коня, Гукеш пішака в центр. Е три. Хитрий такий хід. Білі не спішать ходити де чотири. Зазвичай ідея ходу цього це чотири. От на кінь еф шість зазвичай тут ходить це чотири, і на е шість там якось кінь це три намагається придумати, або бе три, щось таке. Ну от не ходити де чотири поки що, може слон іде сюди, різні ідеї є. Але тут Дінг ходить бе три. Ну такий зовсім вважається е, безпечний варіант для чорних, він просто хоче грати в шахи. Насправді таким чином він здобув е, перемогу в матчі з Непомнящим. Коли його підготовка в попередньому матчі, е, хто не знає цієї історії, дуже коротко розповім. Е, е, Дінг грав тренувальні матчі з Рапортом, своїм, е, своїм секундантом. Онлайн, щоб не їхати в Китай, то далеко, вони грали онлайн на Лічесі. І, але коли ти граєш будь-яку партію на Лічес, вона автоматично зберігається в базі, і будь-хто може потім мати доступ до тієї партії. Але ви створюєте, ну, нікнейми, які без, без нічого, ніхто не знає хто. Але прикол в чому, що вони грали той варіант, який був в партії, і хтось зайшов на Лічес, подивився партію Лічес, дивляться два нікнейми з нікудишнім рейтингом, грають саме цю позицію, яка грається на матчі на чемпіона світу, і дивиться, потім зайшли на ніки тих, подивились партії, вони грали багато партій між собою, висококласного рівня, тобто топ-шахісти, і всім стало абсолютно очевидно, що це Дінг Лірен з Рапортом грав, бо Рапорт всі знали, що це його головний секундант. І це спалило всю їхню підготовку і за білих, і за чорних. І Дінгу прийшлося от за, за білих грати London System, просто от він, він в якійсь партії пішов ем, е, де чотири, де чотири, кінь еф шість, от е три, кінь бе де два, от просто каже, я все, нема підготовки, білими я отримую просто нулі, може навіть трошки гірше, чорними мучуся, все, поїхали. І завдяки цьому ем, відстояв свій титул чемпіона світу. І тут він щось подібне, ну, такий бе три спокійний хід, е, слон еф п'ять. Ідея, ну якщо чорні ходять е шість, то того слона важко вивести, а оскільки білі дозволяють це зробити, слон еф п'ять можна ходити. Бо якщо білі ходять це чотири, е шість, то все, слон еф п'ять не встиг. А якщо це чотири, це шість і хоче слон еф п'ять, білі ходять кінь це три, і на слон еф п'ять весь час буде проблема хід ферзь бе три. Що ж це я не попадаю стрілочками? Значить, е, або побитий ферзь бе три, або зразу ферзь бе три.
Значить, але білі пішли бе три, тому Гукеш спокійно виводить слона. Слон е два грає Дінг, майже не задумуючись. Гукеш слон еф п'ять після п'яти хвилин роздумів. Явно таки, такий варіант, ну чесно, очікувати в матчі на чемпіона світу, який вважається просто роби, що хочеш. Е, Дінг каже, я не хочу боротися за перевагу, граємо в шахи. Слон е два і аш шість ходить Гукеш, сильний хід. Бо якщо зразу піти е шість, то білі отримують якусь довгострокову перевагу після кінь аш чотири, цьому слонику нема куди сховатись. Типово в таких позиціях ходити слон е чотири, якщо пішак на де чотири. І тоді приходиться якийсь хід еф три робити, і це може бути ослаблення. Але білі ходять де три, і слон мусить іти. Значить, тому слон зразу йде на шість, і після слон бе два білі отримують двох слонів. В чорних немає слабості, але в білих два слони. Це така дуже довгострокова перевага, я впевнений, Дінг би радий був грати цю позицію. Але шість хороший хід за чорних, зберігаючи клітинку на аш сім для слона. Слон а три. Дуже дивацький хід, може для декого з вас. Ну, слон, звісно, майже у всіх позиціях виходить на бе два. Навіщо на а три? Навіть не напав ні на кого. А ідея дуже глибока. Ми відтерміновуємо або просто зупиняємо рокіровку чорних. Тому що, ну, ходити жі шість, слон жі сім – це безглуздя, бо слон еф п'ять тоді не буде відступати, жі п'ять ослаблення. Тобто е шість єдиний хід, щоб зробити коротку рокіровку. Або це п'ять заблокувати слона, але і те, і те важко зробити. А на е шість після слона еф вісім приходиться бити або турою, або королем, що руйнує рокіровку. No big deal, як кажуть американці. Можна побити королем, потім просто піти пішки на аш сім, або навіть на е сім піти. В чорних тут нормально, але все-таки, ну, от король не рокірований, це займе кілька ходів, щоб це вирішити. Король е сім, тура е вісім, потім вертатись, трохи часу забирає. Тому Гукеш після семи хвилин роздумів ходить кінь бе де сім, рокіровка і е шість. І е шість. Каже, міняємось. Слон еф вісім, кінь еф вісім, дуже логічне продовження, мушу зазначити. Е, все, б'ю конем. Це чотири, Дінг в підготовці, і кінь восьмий на де сім. І мені подобаються такі логічні, обґрунтовані, такі класичні шахи, коли позиція це дозволяє. І тут Дінг задумався. На дев'ятому ході він вже не знав, що робити. Трошки дивно мені це, бо була партія, от я зараз підглядаю, у дві тисячі двадцять першому році навіть дві партії в базі на високому рівні, саме з цією позицією. А Дінг задумався на сімнадцять хвилин. Це не згадування цього. Це він все, він просто знає, що ігрова позиція, і поїхали. Але якщо ти готовий, якщо ти готував кінь еф три, е три, бе три, ну мені виглядає трошки дивно. Може, він взагалі не готувався. Я не знаю, який в нього моральний, ментальний стан. Кінь це три, рокіровка. І в партії, дві партії були на високому рівні, в обох чорні виграли. Насправді в чорних хороша позиція. Слабостей немає, слона ви. Якби слон був на це вісім, були би проблеми. А слон вийшов на, на еф п'ять, в чорних немає проблем. Він ходить це де, е де і бе чотири. бе чотири ідея, що білі по чорних полях будуть пробувати щось поле де чотири, ферзь бе три, а чотири і так далі. це шість. І тут Дінг зробив кінь де чотири. Він каже, так якби я саме тому пішака на де два не рухав, бо я може на де три, може на де два, хай стоїть, а поле де чотири буде для мого коня, а бе чотири мені треба було, щоб, щоб мене звідти не вигнали.
З точки зору комп'ютера маленька неточність, бо Дінг е, походив кінь де чотири, а потім ферзь бе три, що дало чорним класну додаткову можливість, не обов'язково, але додатково кінь е п'ять. Кінь іде на е п'ять, кінь на е п'ять чудовий, він на де три може стрибнути, на це чотири. Взагалі кінь комфортно себе почуває в центрі дошки. Але він міг почати з ходу ферзь бе три, і та якби кінь е п'ять принаймні немає. І залишаємо собі опції. Може я піду де чотири, може я піду кінь де чотири, не даю кінь е п'ять, мені здається, трошечки ширша е, кількість опцій. Можливо, йому, не знаю, слон жі чотири не подобалося чи що. Але насправді я вам скажу так, вся партія, якщо подивитися на цьому, майже сто відсотків accuracy. Тобто навіть неточності не було. Вся партія була повна рівність, ну майже повна рівність, аж до самого кінця. Тому тут не так багато є моментів, але в один момент трошки заглибимось, де, мені здається, Дінг міг створити, спробувати створити певні проблеми Гукешу. Кінь де чотири, слон аш сім, ферзь вийшов на бе три, кінь е п'ять, а чотири. а чотири, атака пішакової меншості. Єдина різниця, що атака пішакової меншості характерна, коли пішак стоїть на де чотири. Проблема тут цієї атаки, що після бе п'ять чорні завжди будуть це п'ять ходити. Тут просто майже сто відсотків. це п'ять, дякую за прекрасний центр. Але якби пішак стояв на де чотири, то це п'ять ми б'ємо де це і отримаємо перевагу. Тут ніби атака пішакової меншості, але ні. На тура це вісім Дінг правильно ходить а п'ять. По чорних клітинках. Він каже, в мене білопольний слон, я ставлю пішки на чорні клітинки. Мінус цього продовження, що тоді всі білі поля слабі. На де три слабе, на це чотири, діагональ, один слон не справляється. І бе шість пішов Гукеш. І мені здається, це єдиний момент, коли Дінг міг спробувати створити проблеми своєму супернику. Він пішов кінь еф три, і все почало мінятися, і нічия відбулася. Комп'ютер на невеликій глибині каже, що слон а шість був хороший хід. Ну от я не знаю, я коли бачу хід бе шість, мені хочеться того слона на, на а шість втулити з темпом. От напасти на туру. Тактичне виправдання, що якщо тура відходить на, на бе вісім, ну ніби там на ферзя, дивись, це велика помилка, бо після еф чотири пішак на це шість залишається незахищеним, і чорні тільки чудом не програють зразу, вони просто програють пішака. Кінь це чотири, контратака на де два, і після слон це чотири, де це ферзь це чотири зайвий пішак. Значить, е, варто ще було розглянути хід еф чотири. От, ну, в мене є таке правило, що в позиції, е, ну добре, без правил моїх, бо вони тут конкретно тут не гарний приклад. еф чотири треба розглянути хід цій позиції, вигнати цього коня, і насправді за чорних тільки один нормальний хід є, бо будь-який відхід коня, наприклад, кінь відходить там на де сім, білі можуть піти бе п'ять, бо на це п'ять кінь просто тріумфально на це шість заходить, і пішак на де п'ять падає. Кінь це шість, потім, потім де п'ять під боєм, проблеми в чорних. Тобто на еф чотири чорні мусять кінь це чотири, але тактичне виправдання – це слон це чотири де це, ферзь це чотири, після це п'ять велика проблема на будь-який хід коня. Слон зі своєї комірчини виходить і після слон де три виграє, бо тут ферзь буде його контролювати, в чорних велика перевага.
Тому Дінгу треба було спробувати слона шість, заманити туру на це сім і тепер піти еф чотири. І тепер той самий варіант, в білих все прекрасно, кіт, слон це чотири, це ферзь це чотири, це п'ять. Ніби те ж саме, тура на це сім, а не на це вісім. Яка різниця, скажете ви? А ось яка, кінь це бе п'ять, я нападаю на цю туру, нападаю на цю туру. Тура відходить на де сім, бо якщо тура відходить на а вісім, я продовжую бити. Кінь а сім, потім кінь це шість, і коні просто залазять, починають стрибати, як навіжені. Тура де сім треба ходити, і після БЦ, БЦ, ферзь це чотири в білих вже два зайвих пішаки. В чорних якась там компенсація є, але по-людськи дуже небезпечно. Слон де три, е, тура це один, в білих два зайвих пішаки, навіть кінь а сім якийсь хід, і чорними просто єдині ходи, щоб не програти. Кінь е чотири, ферзь а три, слон еф один єдиний хід, ферзь а вісім, кінь шість, ферзь шість, тура еф один, ферзь кінь де два, тура це один, ферзь а шість єдиний хід. Одним словом, в чорних би були тут дуже практичні проблеми серйозні. Якщо б Дінг зробив кілька активних ходів підряд. Але мінус цього продовження, що тут чорних є класний хід кінь же шість. Спочатку він мені, як я подивився, виглядає жахливо. Та як? Свого власного слона заблокувати? Та як так можна? Просто сором. Але виявляється, що той кінь лізе на аш чотири, тут короля, а потім на еф п'ять, і в чорних все в порядку. Комп'ютер там на ческомі, на лічесі давав перевагу білим, її немає тут. Її немає, білі ходять тура це один, кінь аш чотири, АБ, АБ, слон еф один, кінь еф п'ять, знімають цього коня на де чотири, потім де чотири самі проводять, позиція близька до рівності. Але певні проблеми би були після ходу слона шість. Це єдиний момент, на який звернули коментатори увагу. Але я помічаю, це такий тренд в Дінга, він в кожній партії йому нічия підходить. От, побачите це в п'ятій партії, яку е, в наступному відео ви побачите е, коментар, або в попередньому, я не знаю, за яким, за якою хронологією ми будемо виставляти. Кінь еф три пропонує розмін, а Гукеш чорним кольором нічю з чемпіоном світу, why not? Але от сьогодні, коли готуючись до запису цього відео, мені здається, я зрозумів стратегію Дінга, ну, принаймні, ідею його стратегії. По класичних шахах в Дінг Лірена рейтинг він дуже опустив, він був там другий, третій, четвертий в світі, і він зараз страшенно опустив, впав дуже сильно, у нього спад психологічний. Але я вам зараз чітко скажу, в е, Дінга рейтинг з рапіду і з бліцу, якщо класичний матч закінчиться в нічию, вони грають в швидкі шахи. А в швидкі шахи Дінг ем, другий в світі після Карлсена. два сімсот сімдесят. А в Гукеша, при всій повазі, е, рейтинг набагато менший. У нього два шістсот п'ятдесят. Він там може в сотню всі. Причому, що не те, що він не грав і рейтинг знижений, він грав. Із бліцу в Дінга рейтинг два сімсот вісімдесят. З бліцу Дінг, дивимося, підглядаємо, е, ну там шостий в світі, бо там всі, всі в космос полетіли, в п'ятірку в світі входить. А в сімсот вісімдесят рейтинг. А в, в Гукеша з бліцу два шістсот п'ятнадцять, при тому, що він грав. Це не те, що він занижений рейтинг, він грав. Тобто цей рейтинг, ну, звичайно, напевно, у нього більший, але, я думаю, Дінг вважає своєю перевагою швидкий шах і бліц.
Тому він спокійно йде на нічию. Дивіться, кінь еф три, слон еф три, помінялись. де чотири, хороший хід по центру. Кінь відходить на е два, де є, де є, слон е чотири. І тепер Гукеш каже, міняємось. Дінг каже, тура д один, тура в центр, ферзь е сім, слон е чотири, кінь е чотири. Помінялись. Дінг каже, Б, А Б, А Б, знову помінялись. Кінь це три, давай мінятись. Гукеш каже, ну давай, тура де вісім, кінь е чотири, ферзь е чотири, аш три. Ну, такі в позиції не виграються за жоден колір. Позиція рівна, в чорних типу прохідний пішак. Ну, трошки моральної переваги в чорних, але ну це не серйозно. Це п'ять, тура де вісім, тура де вісім, БЦ, БЦ, все помінялись. Тура це один, ферзь п'ять захистився, ферзь це два напав, тура де п'ять захистив. Е, білі не можуть мати прогресу, бо в чорних сильний прохідний пішак, і чорні не можуть, бо він надійно заблокований і під атакою. Ну і тут вони, не знаю, які там правила, не читав про щодо погодження на нічю, ну вони там жі три, еф п'ять, король жі два, король аш сім, ферзь це чотири, ферзь де шість, е чотири, поміняли ще, тура е п'ять, е еф, тура е п'ять, все захищено, все міняє, ферзь е чотири, зв'язка. Чорні кажуть, ферзь де п'ять міняємось, ну міняємось, ферзь де п'ять, тура дев'ять, король в центр, король в центр, король напав на туру, тура дала шах, король вернувся, пішак під боєм. Навіть як без того пішка елементарна нічия за чорним. Тура де п'ять, король е чотири, потанцювали, потанцювали і нічия. Тобто в цій партії зовсім мікроперевага по, по дебюту була в Дінга, але потім Гукеш. І мені подобається, як Гукеш просто хороші ходи, кожен хід логічний, хороший, впевнено урівняв проти діючого чемпіона світу чорним кольором. Але так мені виглядає, що це стратегія Дінга. От просто всі партії в нічию зіграти. Бо от в наступній партії номер п'ять, яку я зараз теж сяду записувати, е, ну, ну побачите. Цикнете потім на партію номер п'ять. Е, на мою думку, за таке, е, ну, Дінг може поплатитися з точки зору моральної. Він потім прийде, подивиться, ой, в мене була така велика перевага, чому я погодився? Тут переваги не було. Тут він просто помінявся кінь еф три. Звичайно, якби Дінг грав умовно зі мною, він би так не мінявся. Він би казав, ні, граємо, він би ускладнював позицію, тому що його тільки перемога би влаштовувала. А в матчі на чемпіона світу, де Гукеш за всіма експертами, статистикою, все фаворит, Дінг хоче там нічию вдовгу, психологічно, напевно, бо в Дінга все-таки вже є досвід неабиякий гри на, на най-най-най-найвищому рівні багато-багато років. І матч на чемпіона світу, цей психологічний досвід, ну, неможливо на заняттях отримати. Тому от по тому, що я бачу, мені виглядає, що Дінг, ну, ну, Гукеш вже не фаворит. Отак от. Ну от записую це, коли зараз шоста партія триває. Подивимося, чи, чи я правий, може я не правий. Але одним словом, підписуйтесь, з вас вподобаєчка. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами.